Рукодільниця Оксана Василян більше року тому відкрила власну майстерню «Коло маків». Сюди приходять жінки, аби відпочити після роботи, отримати порцію натхнення та створити власними руками якусь оригінальну річ. Це можуть бути квіти із шовку чи інших тканин, міні-шляпи та прикраси з коштовного каміння, шкіри та хутра.
Я научу, я покажу, я подскажу, я направлю, но при этом я никогда не ограничиваю, потому что если у человека есть свое видение, он все-таки сделает так, как видит он, а не я.
Майстрині гуртка «Коло маків» збираються майже щотижня і кожного разу творять щось нове. Оксана приносить уже готові матеріали, камінчики та все необхідне, а далі тільки справа фантазії.
Это не самый легкий процесс, это минимум 3 часа. Самый простой цветок, который из синтетической какой-то ткани. Я открываю свои секретики, он минимум 3 часа. А те, которые посложнее, и 4, и 5, и может даже 2 дня занять, потому что в один день мы вырезаем, красим, обрабатываем, во второй день мы собираем. Бывает такое, чаще всего бывает такое, что я уже подготавливаю материалы, я обрабатываю ткань, я приношу выкройки, то есть мы <clears throat> не работаем с нулевой отметки.
Рукодільниці також вчаться малювати та вишивати різними техніками. Активно долучаються до благодійних заходів. Нещодавно взяли участь у фотопроекті з особливими дітьми та їх мамами. На знімках вони усміхнені та щасливі. Автори намагатимуться зробити його всеукраїнським і долучатимуть колег із інших областей.